Добре, я запис ввімкнув, поїхали. Значить, сьогодні у нас розв'язування задач практика, присвячені паралелограму, оскільки паралелограм ми зараз розглядаємо. Отже, тема у нас така. Паралелограм, розв'язування задач, практика. Пригадаємо трішки матеріал з попереднього заняття, це вчорашнього, да, по-моєму, вчора ми. Ми розглядали з тобою властивості паралелограма, але вибірково брали елементи паралелограма, такі як діагональ, висота і бісектриса. Сьогодні наостанок ми про периметр трішки поговоримо і будемо розв'язувати деякі задачі. Отже, за означенням діагональ паралелограма – це пряма, що з'єднує дві протилежні вершини паралелограма. Є у нас дві основні властивості. В точці перетину діагональ ділиться пополам. Ну і окрім цього є ще деяка формула, яка дозволяє відшуковувати або встановлювати, точніше, рівність між сумою квадратів діагоналей та сумою квадратів всіх його сторін. Ось така формула. Наступне – висота. Висота паралелограма – це пряма, що проведена з однієї з вершин до однієї з протилежних сторін паралелограма під кутом 90 градусів. Ось у нас є ілюстрація до цього.
Ну, це кут, як би так сказати.
Що-що?
Тобто це кут, в принципі.
Це не кут, це пряма.
Нет.
Висота – це пряма. От, це пряма, що проводиться так-то, так-то. Тобто є її особливість побудови. Ну,
А, вершина — це кут,
Так. А висота це да.
при побудові висот з гострого кута паралелограма його висоти знаходяться поза межами паралелограма.
Це я вспомнив.
Ну, я тобі на рисунку це також показував учора.
Так.
Є, знову ж таки, якісь важливі особливості, ну, властивості. І властивостей, я так зауважу, що їх, звичайно, куди більше, але ми розглядали найосновніші, які потрібні будуть для розв'язування задач. А співвідношення сторін дорівнюють оберненому співвідношенню його висот. Ось так записується формула. Тобто А сторона поділити на Б сторону. Це те саме, що висота H бета, ось H бета, ой-ой-ой. Висота H бета поділити на висоту HAT. З рисунку це видно. І наступне кут між висотами дорівнює куту при сусідній стороні. Тобто кут ось цей альфа дорівнює куту BAD. Наступне бісектриса за означенням це пряма, що ділить кут, з вершини якого виходить і при цьому ділить навпіл. З рисунку ось видно, що у нас AH це бісектриса. Властивості: бісектриса паралелограма відокремлює на протилежній стороні відрізок, що дорівнює прилеглій стороні паралелограма, тобто відрізок BH, який при цьому утворився, дорівнює стороні АБ.
Ділиться на навпіл.
І окрім цього є наслідок, утворюється трикутник ABH, який з цього вже слідує, що він рівнобедрений, тобто АБ дорівнює BH.
Так.
І при перетині всіх бісектрис, всіх кутів паралелограму утворюється прямокутник. Ось тут всередині це у нас прямокутник.
Було тобі ось таке домашнє завдання, ми його перевіримо пізніше. Я взагалі не бачив, щоб ти в наш чат його скидував.
Не скидував, просто я його сьогодні зранку зробив, тому що вчора після математики, в принципі, у моєї мами ж день народження вчора було, то, в принципі, не було часу.
Угу. А, да, так, точно, точно. Я бачу у Вайбері. Так, значить, скинеш сюди домашнє для перевірки. Ми зараз, щоб не втрачати час, переходимо з тобою до наступної властивості або ознак, ну не ознаки, хай скажемо, що це властивість. А це така властивість, як периметр паралелограма. Або, скажімо так, одна із характеристик, давай будемо називати його характеристиками. Периметр паралелограма – це величина, що описує суму сторін паралелограма. Взагалі не важке означення, достатньо просте, з ним уже стикаються учні, там, я не знаю, в 4 чи 5 класі. Нам потрібно з тобою дві формули. Перша формула периметру паралелограма – це, звичайно ж, по стандарту через його сторони. А є іще деякі інші формули паралелограма через при цьому діагоналі, а не сторону.
Можна?
Ось вони, ці формули. Периметр дорівнює 2 помножити на а плюс корінь квадратний. Корінь квадратний – це величина, обернена до квадрату. І тут під корнем у нас...
Так, а можна піти відкрити вікно зараз, відійти? Відкрию вікно просто.
Да, давай почекаю. Так от, периметр можна обраховувати і через діагоналі. На рисунку ось тут я хочу діагональ відобразити.
Перше, це формула периметру, так?
Да, тільки ну, стандартна формула периметру. Так, це у нас нехай буде перша діагональ. І підпишемо її як D1, D1. Ну, і інша діагональ D2. Ось.
А я ж не вчив корінь ще по алгебрі.
D2. Ти будеш мати на увазі, що існують такі формули. Корінь ми також в курсі з алгебри будемо вивчати з тобою трішки пізніше.
А.
Ну, у тебе в арсеналі будуть ось такі також формули. Тобто, як мінімум, у тебе буде уявлення про те, що визначати периметр можна не одним лише способом. Не одним лише способом.
А ось 2, 2D1 це як позначення якоїсь сторони, да?
Це позначення, тобто 2 множимо на довжину діагоналі першої, при цьому до квадрату підносимо, плюс 2 помножити на довжину діагоналі другої, також до квадрату підносимо, мінус 4 множимо на сторону А і при цьому беремо її до квадрату. Ну і від'ємне значення з корню не може бути, оскільки у нас діагоналі більші за сторони зазвичай. Не зазвичай, а так і є. Так, добре, перейдемо з тобою до практики.
Перейдемо з тобою до практики. Візьмемо, це я з підручника взяв, ось цього. Я тобі, до речі, його закинув також в картку.
Істер, так?
Да, ось вона в картці є.
Який там номер 49-й?
Да.
Так.
Ну, я її вже виніс нам на конспект, на дошку, тому можна, в принципі, не заморачуватися.
Да. Я просто собі отак от відкрив.
Так, давай зачитаємо. Спочатку читаємо. О – це точка перетину діагонали паралелограма такого-то ABCD. Нам необхідно знайти діагональ АС, якщо існують у нас такі умови, що БД 20, АБ 15, а периметр трикутника дорівнює 32 см.
Б дорівнює 32 см.
Угу.
Тоді я щас нарисую паралелограм. Зараз тільки олівчик знайду.
Да, значить, що нам потрібно? Нам, взагалі-то кажучи, для розв'язку будь-якої задачі, побудови і так далі, неважно чого з геометрії, потрібно для початку написати дано, записати все, що дається в задачі, тобто О – це точка перетину діагоналей, коротенько можна це записати. Ну, для початку, взагалі дивися, от треба вказати, яка фігура нам дається. Нам дається ABCD паралелограм, тобто так і пишемо.
Да, я хотів написати ABCD паралелограм, О тире точка перетину.
Да, паралелограм. Далі вже точка О – це точка перетину діагоналей. Далі нам потрібно знайти АС, це ми внизу запишемо. Якщо далі записуємо БД дорівнює 20 см, АБ дорівнює 15 см. Периметр трикутника, тобто P трикутника АОБ дорівнює 32 см. Підкреслюємо, це як у фізиці буде у вас також. Робиться
А, ну да, я знаю.
ось таке відокремлення. Нам потрібно внизу записуємо, що запитується. Запитується діагональ АС. АС, рисочка, знак питання.
Зараз я перепишу його.
Далі, після цього можемо робити розв'язок, але для розв'язку обов'язково потрібен схематичний рисунок. Тобто робимо схематичний рисунок. Ось так. Ось так. Підписуємо його, що це дійсно у нас рисунок, тобто рисунок. І тепер на цьому рисунку відображаємо ті умови, які нам даються в завданні. Значить, нам дається точка О перетину діагоналей, а це значить, що нам потрібно самі діагоналі побудувати. Будуємо діагоналі.
Периметр трикутника А, ой, А, О, Б дорівнює 32 сантиметри.
А можна просто написати "знайти", дві крапки і
Ну, ось я написав АЦ, рисочка, знак питання.
<clears throat>
Або АЦ дорівнює знак питання. Так, відображаю буквами А, Б, С, Д паралелограм. Далі ось ця точка, це точка О моя. Далі у мене є БД, яке дорівнює 20 см. Тобто я можу підписати, що це у мене 20 см, повністю все БД. АБ у мене 15 см, ось. І периметр АОБ. АОБ. Ну, ось повністю. Ну, можна його іншим кольором. АОБ трикутник ось цей. Так, і нам потрібно знайти АС. Значить, АС, ось це знак питання, іншу діагональ потрібно знайти.
Це у нас 15.
Значить, розв'язання ми починаємо з запитання. Тобто умови ми навели, ми починаємо із запитання. Значить так, нам потрібна діагональ АС. Давай для початку подивимося ААЦ діагональ, з чого ми, ну переберемо варіанти просто, з чого ми його можемо виразити, цю діагональ АС. У нас для діагоналей є з тобою деякі властивості. От можна на них, в принципі, і подивитися, на ці властивості.
Так, стоп.
Значить, у нас є властивість, що в точці перетину діагоналі діляться пополам. Діляться пополам. І є ось сума квадратів діагоналі дорівнює сумі квадратів його сторін. Тобто можна вивести з такої формули. Ну давай як варіант, тобто варіанти треба перебрати, звичайно ж. Ми беремо перший варіант, що в точці перетину діагоналі діляться пополам. Тобто, якщо у нас діагоналі діляться пополам, то це значить, що у мене АЦ діагональ складається із суми ось цих відрізків, які якраз рівні АО і ОЦ. Тобто АЦ у нас дорівнює АО плюс ОЦ. Чудово, ми виразили вже діагональ. Звичайно ж, у нас немає ні АО, ні ОЦ, але в принципі ми ось це можемо переписати. Так як у нас АО дорівнює ОЦ, ну тут ось умова ця. Умова. АО дорівнює ОЦ, то ми, в принципі, можемо АЦ всю діагональ переписати як дві штуки АО. Чому саме АО, а не ОЦ? Ну, того, що АО, от я навіть іншим кольором позначив, що це у мене сторона трикутника, яка у мене дається як периметр.
Тому.
Тобто, в принципі, за нього можна зачепитися.
Тобто тепер, по суті, для того, щоб визначити всю діагональ, мені потрібно визначити АО. Ну, в мене її немає. АО. Тобто, якщо буду знати АО, я просто це значення помножу на 2 і отримую свою діагональ.
Так.
Тобто далі наступний крок, це у нас перший крок. Другий крок, це у нас якраз визначення цього АО. Давай подивимося, з чого його можна визначити в свою чергу, АО. Дивимося АО. Значить, оскільки у нас мова йшла про трикутник в умові, то в принципі, розглядаючи трикутник, беручи до уваги, що у нас є периметр, було б непогано, якби ми від всього периметра трикутника, який у нас вже є, від всього периметра трикутника, який у нас є АОБ, відняли ось цю сторону БО, відняли БО, і відняли АБ, і відняли АБ. Правильно виходить, да? Повністю від всього периметра віднімаємо одну сторону, віднімаємо другу сторону, отримуємо якраз АО сторону, яка нам потрібна.
Тоді це неправильно буде.
Логічно? Чого неправильно?
Тому що якщо ми від 32 віднімемо 20, то тоді буде 12. А якщо ми від 12 віднімемо 15, то це буде мінус 3, а мінус 3 нам не підходить.
Так, подожди, ми про це взагалі нічого не кажемо, тому що треба проаналізувати. Ми правильно записали? Ми правильно записали. Периметр мінус одна сторона, мінус друга сторона. Це логічно? Це логічно.
Да.
Далі дивимося, що у нас є, чого у нас немає.
У нас немає АО.
Значить, у нас периметр трикутника АОБ є, а БО у нас немає, немає його у нас.
Да. Є.
Чого? Де ти бачиш, у нас в умові воно є?
А, да, тоже.
У нас його немає. АБ у нас є, АБ у нас є 15 см. Хорошо. Тобто у нас, по суті, немає БО. Тобто тепер оцього немає.
А, я понял.
Тобто третій крок тепер зводиться до того, щоб знайти БО. І тепер дивимось на третьому.
Всё, я немножко протупив, тому що я думав, що ви написали 20 сантиметрів, а я думав, що це БО 20 сантиметрів, а це БД, да, все.
І дивимося. Ні, ну давай я якось інакше, давай я отак от прям посередині 20 см підпишу оце все.
Так.
Там, чи, наприклад, давай іншим кольором. Ось отак, оце 20 см.
Ну, да.
Отак от. Так от, нам потрібно знайти БО тепер. Дивимося, з чого ми можемо знайти БО. Які є ідеї?
Зараз, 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 зараз.
БО являється частиною чого, можливо, чи от якісь такі міркування треба.
Діагоналі, по-моєму, да?
БО являється частиною діагоналі БД.
Так.
При цьому БО плюс ОД якраз буде вся діагональ. Правильно?
Тому, може, щоб знайти БО, нам треба 20 поділити на 2
Тому, якщо ми візьмемо з тобою всю діагональ БД і віднімемо від нього
і поділимо її на 2.
всю діагональ BD,
Так.
трошки не угадую з кольором, беремо всю діагональ BD і віднімемо від неї ОД, то ми якраз з тобою і отримуємо БО. Міркування правильне? Правильне. Але, на жаль, таке міркування нас не приведе до БО відповіді до цього шматочка, бо ми й ОД не знаємо. Але ми можемо використати дещо інше міркування. У нас БО або та сама ОД – це ж половина від всьої діагоналі. Бо в точці перетину, за властивістю, яку я показував тобі вище, у нас в точці перетину діагоналі діляться пополам. Тобто, іншим міркуванням ми приходимо до того, що БО ми можемо знайти, якщо ми всю діагональ БД
Поділимо на 2.
поділимо на 2.
Я це в началі.
А у нас БД є 20 см, а отже, таким чином ми знаходимо БО, потім це БО підставляємо для розрахунку АО, а АО підставляємо для розрахунку АС.
Да. Тоді
Отак от ми і знайдемо. Тобто ми останній ланцюжок знайшли. Ось.
так.
А якщо ми його знайшли, то тепер можемо і порахувати. Отже, тепер йдуть просто розрахунки. Тобто логічні міркування завершились, оскільки вони привели нас до шуканого. А отже, тепер пішли розрахунки просто.
Так.
Значить, БД у нас 20. 20 пополам буде 10 сантиметрів.
Ділити на 2 буде 10.
Далі, ось це БО підставляємо в нашу ось цю формулу.
І далі А, Б, а що у нас?
АО дорівнює периметр трикутника, це у нас 32, мінус БО ми тільки що знайшли, це 10, і мінус АБ у нас є 15.
А, Б є. І це буде, зараз скажу, це буде 7, 7,
7 сантиметрів. Отже, тут можна або закреслити знак питання. Так, АО ось 7 сантиметрів, а це у нас 10 сантиметрів. Ну, дійсно, в сумі 15 плюс 10 плюс 7 буде 32. Все правильно. І так як АО ми знайшли, підставляємо в АС. АС дорівнює
7 сантиметрів.
2 помножити на АО, тобто 7 см. Це у нас буде дорівнювати 14 см. Відповідь. Відповідь АС дорівнює 14 см. Все, знайшли.
А часу у нас, на жаль, не залишається на практику. Я пропоную практику перенести на наступне заняття. Більше попрактикуємося, я більше якихось завдань візьму. Ось ці три завдання переносимо. А додому тобі в такому випадку тільки 66-й. Тільки 66-й.
Так.
І все. Друге завдання буде на наступне домашнє. Номер 66.
Так.
От і все.
Так. Ну, в общем, в целом, розмова була, як так сказати, приємна, тому що, в принципі, я був здивований, що ви були на Майдані.
Угу.
Тому що, ну, знаєте,
Ну, це ж частина освітньо-виховного процесу, да? Це те, що я тобі показував.
просто образ, як так сказати, повстанця в вчителі або в тренері, як ви кажете, математики, ну, якось так собі виглядає, чесно.
Та там багато хто був, там люди різних абсолютно професій були.
Там були эти, блин, студенти інституту Тараса Шевченка.
Та там хто хочеш був, там студенти, вони не складали основну частину. Там люди і пенсійного віку, і робочого віку, якого хочеш віку були.
Правда, що там виходила на А? А там, це правда, що там виходила этот, Юлія Тимошенко на сцену?
Да, там було багато чого, там багато хто був.
Ну це жах, чесно, це жах.
Я просто чому от відкрив, значить, методику з своєї школи, того що тут можна просто переконатися, побачити, що освітньо-педагогічна методика, вона включає в себе і мету, вона включає в себе і саму методику iStudy.
Ви зробили як тест, я так бачу.
Про це можна більш детальніше прочитати, ось основні принципи: розкриття суті, зв'язок із життям, прогресивність, повторення і в тому числі, як бачиш, виховна функція. Передача учневі культури раціонального мислення та об'єктивної оцінки дійсності, спонукання до особистих науково-технічних та культурних відкриттів і досліджень. Тобто ми з тобою на уроці якраз сьогодні цю виховну функцію і провели. Ну, а якщо...
Якщо хочете, то можете мені скинути сайт, я на наступному занятті скажу оцінку від 1 до 10. Просто так.
Хорошо, добре. І можна, наприклад, той же регламент, ось подивитися, забезпечення навчального процесу.
Да.
Тут точно так само, що моя школа забезпечує виконання основних освітньо-педагогічних завдань, в тому числі те завдання, що я тобі показував у регламенті. Да?
Так.
Тобто тут ось забезпечення навчальної діяльності, і тут воно є.
Я там бачив відео, ви прогортали, ви зробили якісь такі тести по типу Kahoot і все таке, так? Так?
Ну, взагалі-то кажучи, є же, я до нього просто ще не дійшов, є квізіси. Ну, там, наприклад, в картці.
А це і є квізис, так?
Це тільки що я тобі показував, то сайт мій, а тут ось твої домашні завдання, бачиш, ось квізіс, це те, що ми долучали тебе до класу.
Да.
Просто руки не доходять насправді. Тобто у мене є тут класи, я просто ще не накидав туди завдання, того що, ну, там не всі завдання мені подобаються, їх треба перебирати, десь потрібно свої якісь завдання робити, то я ще до цього не дійшов, але, ну, воно буде, воно буде.
Так.
Тобто всі класи тут у мене вже є і так далі.
Так.
Да, ну і одна із гарних новин, от, ну, те, що я тобі сайт скину.
Тоді все.
Так, зараз. Те, що я тобі сайт скину на ознайомлення, то само собою зараз буде. А я хотів поділитися приємною новиною. Так, ось тобі сайт. Я хотів поділитися приємною новиною, яка заключається в тому, що на моєму YouTube каналі вже стало 1000 підписників, ну навіть трішки більше.
Да, я прям читаю мысли. Просто я вже думаю, що таке може бути хороше?
Ось, 1000 підписників.
Мгм.
Я подякував всім. Я подякував всім за приєднання, за активну участь, за підтримку, тому що, ну, для мене це дуже важливо. Як бачиш, у мене розвивається з математики зараз позашкільна діяльність, як школа математична єМатематика. Ну, окрім цього, у мене ще є фізика, яка ще потребує додаткових розробок і так далі.
Що?
Але, в принципі, тут для сьомого класу я не пам'ятаю, у мене, по-моєму, готових уроків немає. Але, як бачиш, от у мене є з фізики для 10-11 класів, я потихеньку почав робити для 9 класу.
Мгм.
От, тому це для мене приємна новина.
А
Дякую я всім, хто долучається до цієї спільноти. Це супер, супер круто. І якщо є таке бажання, я і тобі скину.
що, ну, це таке запитання?
Подивишся.
Що буде? Ви будете брати якихось вчителів, не знаю, там, якщо дуже багато буде іменно учеників.
Да, звичайно. Ну, насправді роботи ще дуже багато. Тобто, ну, основні концепції, тобто, в принципі, все, і навчання, і тарифи, і підтримка. Тобто, от, все-все-все, що було основним для початкової побудови школи, я зробив, але багато ще роботи попереду. Зараз у мене буде етап залучення нових учнів, нових клієнтів, нових батьків. І от у мене зараз поки що цей етап того, що я розробку, в принципі, вже все зробив, можна тут ознайомитися з усім. З графіком, ну.
А скільки ви спите? Скільки ви спите на годину? Ну, на день?
По-різному. 6, 7, 8 годин. Буває, якщо сильно заморююсь, то 10 годин. Тобто по-різному абсолютно буває.
Просто ви встигаєте проводити заняття, кудись їздити і ще сайт робити.
Ну да. Ну, окрім цього, ще ж не тільки сайт, тут там трішки з Ютубом треба попрацювати, трішки з дошкою Міро треба попрацювати, підготовити якісь ці. Ну, не завжди, наприклад, навіть в тому самому мій класі є той контент, який мене задовільняє, який я хочу розповісти учням. Тобто, ну, буває, щось можна взяти, буває. Ну, от в даному випадку мені більше сподобалися завдання з підручника, типу.
Істер?
Да, непогані завдання. От я вирішив на цьому занятті. Ну і це все динамічно, тобто наперед можна щось прорахувати, можна щось зробити, а буває, що нічого не можна зробити.
Так. Ну тоді добре.
Тому на самому уроці вже вирішуєш, як воно та що і до чого.
Я вже піду, а то ви там казали, що вам ще треба підготуватись до уроку.
Да, у мене зараз фізика буде з 9 класом, тому дякую за увагу.
Добре.
І до зустрічі тоді вже в п'ятницю, виходить. Да? Ми вчора провели заняття, тоді вже в п'ятницю зустрічаємось.
Так.
Не забудь про домашні завдання і про попередні, в тому числі також. Тут про кути, тут нічого складного про кути.
Так.
Скинеш у наш чат на навчальному хабі.
Так, я потім скину, не зараз, бо мені щас надо уйти кудись.
Да. Хорошо, тоді дякую за увагу ще раз і до зустрічі у п'ятницю. На все добре.
Добре, до побачення, дякую.
До побачення.